Ви знаєте, на днях мені на очі натрапила фотографія. Я листав соцмережі, іноді люблю так розважитися, іноді люблю моніторити, що ж відбувається в світі бізнесу насправді, в світі підприємців. Я, так би мовити, завжди на короткій нозі зі своїми клієнтами, зі своїми підприємцями, з якими я працюю. І мені важливо розуміти, що зараз відбувається от на просторах інтернету. І це ж я насправді рекомендую робити і вам, якщо ви займаєтеся бізнесом. Ви завжди повинні бути на короткій нозі зі своїми клієнтами. Так от, я натрапив на такий доволі цікавий пост, на таку доволі цікаву публікацію. І знаєте, що я побачив на цій публікації? А я побачив те, що на цій публікації була фотографія. Фотографія акторів у, наприклад, 2010 році. Я вже точно не пам'ятаю, який там був вік, але головне, щоб ви логіку вловили того, що я вам кажу. І публікації фотографій у 2024 чи 2025 році. Я дивлюся і думаю, наскільки ж люди сильно змінилися, наскільки сильно час летить вперед, наскільки сильні трансформації з їхньою зовнішністю відбулися, наскільки швидко летить час. Хоча на кінокадрах, на кіноплівці ми їх запам'ятаємо такими, як вони були, знімалися в цих фільмах. Саме такими вони і залишаться в нашій пам'яті. Ну, звісно ж, в залежності, які фільми ми будемо дивитися, ми будемо бачити різні кадри, бо актори могли зніматися в 90-х роках, могли зніматися в 2000-х роках, могли зніматися в 20-х роках, ну і так далі, і так далі, поки будуть займатися, поки їхня кар'єра буде тривати. Ось, це такий цікавий момент. Але ви знаєте, в чому насправді суть? В чому я побачив от інтерес, що мене конкретно ось так привернуло, те, що важливо і вам зрозуміти насправді. А привернуло саме увагу те, наскільки швидко летить час і наскільки невблаганним є час, наскільки час нікого з нас не шкодує. Адже ми просто звикли до себе, що ми кожен день бачимо себе в зеркалі. Ми кожен день бачимо себе в зеркалі і розуміємо, що особливо то нічого й не змінилося. Ну, можливо, там якихось декілька невеличких змін, якісь декілька міні-зморшок з'явилося. І то не завжди, там сивина десь з'явилася. Проте кожен день, коли ми бачимо себе в зеркалі, ми цих от змін так кардинально не відчуваємо. Ми їх так кардинально не спостерігаємо. Але коли дивимось от такому відрізку, наприклад, десятки років, наскільки сильно міняються ті ж самі актори. І ви розумієте, що актори, вони такі самі ж люди, як і ми. Рівно як вони міняються, так само і ми за ці 10 років змінилися. Але дивіться, яка цікава особливість.
Потрібно зрозуміти, а що ж відбулося за цих 10, там 20 років. Якщо ми беремо тих же акторів, то за цей період часу вони зробили ще декілька мільйонів, а то й декілька десят мільйонів доларів. Вони купили собі чергову віллу, вони купили собі черговий дорогий автомобіль в свою колекцію. Вони відкрили черговий бізнес успішний. Вони створили сім'ї, наприклад, вони там передали великий спадок. А коли ми дивимося на себе, наприклад, коли звичайний підприємець, малий підприємець, підприємець, який займається малим бізнесом, коли він дивиться на себе, коли він дивиться на результати своєї праці, що він бачить, як ви думаєте? Він бачить той же малий бізнес, він бачить ті ж гроші, які він заробляв. І проблем, які були у нього, їх не стало менше. Вони просто могли трансформуватися, а то й могли навіть і додатися ці проблеми. Їх могло стати просто більше, цих проблем. І так як економіка зараз дуже непередбачувана, як і в принципі в будь-які часи, то відповідно в цей момент ми повинні з вами розуміти, що проблем стало ще більше, проблеми стали ще складніші, економіка змінюється, технології змінюються, час на місці не стоїть, конкуренти на місці не стоять. І вимоги клієнтів на місці не стоять, бо в кінцевому результаті все-таки крутиться відносно вимог клієнтів. Тобто в бізнесі стало більше проблем, в бізнесі стало менше грошей. Але знову ж таки, ті 10-20 років вони пройшли як для цього конкретного актора, вони рівно так само пройшли для вас. Але точки були зовсім різні, пройдені. Пройдений маршрут був зовсім різний, і результат, як наслідок, виявився зовсім різний. І давайте подивимося ще далі вперед. Коли актор доходить до свого завершення життя, що він залишає? Він залишає величезну кількість грошей, величезний капітал, який вимірюється десятками, сотнями, а то й мільярдами доларів для своїх дітей. Після себе він залишає пам'ять, він залишає величезну кількість кінострічок, які були зняті з його участю. Він залишається в пам'яті на декілька поколінь вперед. А що відбувається з підприємцем, який займається малим бізнесом? А він скочується до ще більших проблем. А в нього ще більше боргів.
Доволі часто ці борги він передає своїм дітям, і вони в злості, агресії вимушені це все тягнути на собі. Тобто він передає додаткові проблеми. Так як він не зумів забезпечити собі нормальний рівень життя хоча б, де би йому просто вистачало би, щоб покривати свої витрати на життя, платити комуналку, навіть своє житло банально купити не можуть, живуть в орендованих квартирах і будинках. Дуже часто в орендованих квартирах. І що залишається після того? Купа боргів? Старий автомобіль? Якась євробляха? Ну і, звісно ж, нехороші спогади, м'яко кажучи. Як то кажуть, згадують незлим тихим словом всі наступні покоління. Чому всі? Тому що покоління дітей цього підприємця незадоволене, м'яко кажучи, тим, що отримало в спадок величезну кількість проблем. Наступні покоління, внуки цього підприємця, вони вже зростають на тому, що розказують батьки. А батьки що згадують? А батьки згадують, скільки проблем створив ось цей недопідприємець, який залишився в малому бізнесі. А внуки, вже сформулювавши своє бачення саме на тому, що сказали їхні батьки, передають ту ж саму інформацію, а може й не передають зовсім нічого. Просто пропадає з пам'яті ця людина, нічого про неї не залишилося. Клієнти, які клієнти? Бізнесу не залишилося і нема клієнтів. Пам'ять в клієнтів. Клієнти завжди пам'ятають того, хто їм приносить вигоду прямо в моменті. А так як цей підприємець перестав їм приносити вигоду прямо в моменті, то відповідно і про нього дуже швидко забули. Це є класична типова ситуація в малому бізнесі, як не крути, ви з цим стикаєтеся або ще стикнетеся. Саме так це працює, саме так працює бізнес. Поки ви комусь вигідні, доти з вами працюють, доти про вас пам'ятають. Якщо ви перестаєте бути комусь вигідними, з вас моментально переключаються на когось із ваших конкурентів. Причому моментально, я підкреслюю, моментально переключаються. Не тримають в пам'яті, от, а може мені піти купувати в цього підприємця, він ж стільки років працював. Ні, люди так не думають, абсолютно не думають. І чим швидше ви позбудетеся від цих ілюзій, тим легше і простіше буде для вас. От, а тепер порівняйте різницю, де ось цей актор, який прожив тих же, наприклад, 20 років в кар'єрі, так? 20 років він займався от кіноіндустрією, він знімався в фільмах, залишив після себе величезні от статки, от пам'ять в своїх предків. Його пам'ятають, і діти пам'ятають, і люди пам'ятають, соціум його пам'ятає, його кінострічки будуть прокручуватися десятки і, можливо, навіть і сотні років після його смерті.
І про нього будуть пам'ятати. Тому що він класно себе зарекомендував. Інакше він не знімався в такій величезній кількості кінострічок. Його би просто не запрошували на ці всі кінопроби, його би просто не розглядали взагалі як актора, якщо би він не виконував свою роль як належить, якщо би в людині не бачили потенціала. А тепер давайте подивимося на цього ж підприємця. Як я сказав, ті ж 20 років пройшли до того, що він просто прокатився на ось такій хвильці. Що це за хвилька? Це коли ви піднімаєтеся, ростете, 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 досягаєте свого піку, а потім падаєте. Тільки горбик цей ледь помітний виходить. Тому що результати були, по суті, мікроскопічні в рамках бізнесу. Вони непомітні для цілого світу. Вони непомітні навіть для цього конкретного підприємця особисто. Тому що він банально не зумів забезпечити себе, свою сім'ю, створити комфортне життя. Хоча би ось цей капітал накопичити він не зумів. Не залишилося нічого від бізнесу. Бізнес, навпаки, загнав його в скрутні ситуації, в скрутну проблему його загнав, де йому потрібно було навіть ще йти на роботу працювати, а то й на декілька робіт, а то й деколи підключати сімейний підряд для того, щоб всі разом дружно відпрацьовували усі ці борги, які він після закриття бізнесу залишив, там, з постачальниками, за комунальні платежі. Оце все він буде перекривати, і всі кредити банкам. От пам'ять хороша залишилася, правда ж, після такого підприємця, після такої діяльності. Негативна пам'ять залишилася. І тепер у вас, скоріш за все, виникає питання, то що, потрібно акторами ставати? Ні, актори я просто привів як приклад акторів, для того, щоб було максимально просто зрозуміти, наскільки час, один і той самий проміжок часу може вплинути на ваше життя і на життя вашої сім'ї. Той же самий проміжок часу. І ви повинні зрозуміти, що само по собі не буде нічого вирішуватись, ніякі проблеми ваші самі по собі не вирішаться, тим більше в бізнесі. Ми можемо навіть взяти не акторів, ми можемо взяти тих же бізнесменів, які збудували великі компанії. Тому що актори в якійсь мірі це є також бізнесмени, тільки продаж продукту в них інший, продукт в них інший, бізнес-модель трохи по-іншому побудована, але все рівно це є той самий бізнес. Тут є теж ринок, тут є теж клієнти. Але валюта тут трошки інша. І тим не менше, і навіть ця валюта, така як увага людей, вона конвертується в гроші. В мільйони, десятки мільйонів, сотні мільйонів і навіть мільярди доларів, як ви бачите. І до чого я веду вас? А я веду вас до дуже простої і важливої думки. Задумайтеся над тим, як от цей час, що ви працюєте в бізнесі, що ви хочете пропрацювати в бізнесі, як ви його проведете? Як ви проживете цей час, що ви зробите, що ви після себе в кінці залишите?
Ким ви будете по завершенні своєї бізнес-діяльності, тому що рано чи пізно ви її все рівно залишите, цей бізнес, тому що ваш ресурс, ваша енергія, вона не безконечна, вона рано чи пізно закінчується. Вона рано чи пізно, навіть якщо ви не хочете виходити ще з бізнесу, вона все одно прийде час і нагадає про себе. Вона все рівно скаже вам своє останнє слово. І ви до цього останнього слова обов'язково прислухаєтеся, тому що проти свого здоров'я не попреш. Тому вам важливо для себе зрозуміти, дати відповідь на декілька важливих моментів, що я хочу отримати по завершенні свого бізнесу, яким я бачу цей бізнес, яким він повинен бути, який результат я хочу від нього отримати, яке життя він мені має створити цей бізнес. Я дуже сумніваюся, що ви ставите собі за ціль просто прожити в орендованій квартирі до кінця життя, наприклад, чи в орендованому будинку прожити. Чи взяти в кредит і до кінця життя виплачувати цей кредит на квартиру чи на будинок. Ну що це за життя, що це за бізнес? Це і просто каторга, ви просто продаєте себе в рабство тільки банківській системі. Для чого жити? Ви, тобто, життя присвячуєте банкам, тому що ви потім ще й переплачуєте за ці кредити. Ви в рази переплачуєте. Не вірите, порахуйте кредити, порахуйте відсотки по кредитах, якщо ви такими користуєтеся. Який ви хочете результат в кінці життя? Що ви хочете отримати від свого бізнесу? Це є надзвичайно важливе питання, тому що я бачу, що величезна кількість підприємців, вони як в тумані просто. От працюють, працюють, втягнулися в рутину, видимість роботи створюється, всі бачать, які вони зайняті, правда, потім, як виявляється, людина стає от зрілою, стає пенсіонером, все. Нікому не потрібно. Без бізнесу, без нічого, живе далі на квартирі, нічого не змінилося. Для чого було цей пил перевертати? Краще би сиділи собі на роботі, получали би собі зарплату, але мали би відпочинок, могли би там раз чи декілька разів в рік з'їздити там на курорт десь в Туреччину чи ще кудись, позагоряти, погріти пузо, так би мовити, і все, і нормальне життя. Хоч би не мучилися. Хоч би, ну, там постогнали на роботі, ну, колектив, так, колектив, ну, може, не такий, як ви хотіли би. Ну, так, начальство постійно вас там пісочить. Ну, але що, зато ставка, зато стабільно, все нормально. В порівнянні з тою каторгою, в яку ви себе підписуєте в бізнесі. Тому я ще раз вас наголошую, задуматися, якщо у вас стоять масштабні цілі в бізнесі, якщо ви хочете залишити після себе капітал якийсь, ви хочете жити потім на цей капітал в своєму, хочете потім задоволення від життя отримувати, хочете їздити по відпочинках, по курортах, хочете подивитися на цей світ, хочете купляти собі дорогу нерухомість, ви хочете собі дорогі автівки купляти, хочете аксесуари купляти, хочете ходити в брендових речах, хочете їздити на шопінг в Мілан, там, в Париж, куди хочете.
Ну так починайте прямо зараз про це думати, діяти, починайте в цьому напрямку. Як ви прийдете до цієї цілі, якщо ви ставите собі хрен знати коли досягнення її? Такого не може бути. Ви повинні вже зараз над цим задумуватися. Прямо зараз, бо з кожним днем ви молодше не стаєте, з кожним днем ваш ресурс вичерпується. Сили вас з кожним днем покидають, і час у вас все менше і менше, і конкуренти з'являються на ринку все більш молодші, енергійніші, активніші, сучасніші, адже вони вже краще розуміються в сучасних технологіях, не те, що ви. І навіть якщо ви себе вважаєте не знати яким фахівцем в технологіях, все рівно завжди на кращого є кращий, на мудрішого є мудріший, на сильнішого є сильніший. Тут тільки питання часу, коли ви стикнетеся з проблемою. Я дуже часто бачу таке в своїх клієнтів в практиці, ось таке в їхній роботі. Я дуже часто бачу, як от вони собі працювали, там думали на енергії, весь бізнес затягнуть на собі. Нічого не вийшло, бо з'явилися конкуренти молоді, відкрилися своєю енергією, дешевими цінами, просто нагнули ринок під себе і все, і довелося бізнес закрити. Отак це відбувається у бізнесі. Тому у вас, скоріш за все, виникає питання: блін, а що ж робити? Ви нарешті усвідомили це, супер. Ви нарешті усвідомили, в яку дупу ви попали. Тобто зараз найважливіше – це просто перестати копати, зняти зі себе ці рожеві окуляри, задуматись над тим, чого я хочу, які я хочу результати у бізнесі, які я в житті хочу результати. І потім через свій бізнес, яким ви займаєтеся, в якому у вас є досвід, в якому є у вас компетенція, навіть інтерес у вас є до цього бізнесу, інакше б ви не тягнули ці каторги на собі. Мусить бути інтерес, який вас веде. І тоді вже завдання просто зробити так, щоб ваш бізнес почав приносити вам стільки доходу, щоб ви могли собі дозволити усі ці аксесуари, усі ці автомобілі, усі ці дорогі об'єкти нерухомості, щоб ви могли собі там персональні заняття з тренером дозволяти, ходили в найкращі фітнес-клуби, в найкращі ресторани, щоб ви ходили. От усе це може вам забезпечити ваш бізнес, але тільки за умови, якщо він правильно працює, якщо в ньому правильно вибудовані процеси продаж, якщо в ньому правильно вибудована система, якщо в ньому працюють ті працівники, які повинні в ньому працювати, і вони знають, як працювати, і вони дають результат, вони працюють результат. І якщо ви маєте змогу їм платити таку зарплату, тільки якщо ви працюєте з класними клієнтами, з перевіреними роками досвідом, ті, які комфортні вам, від яких не воротить вас, не тільки приходять вам на кожному кроці наярюють, клієнт завжди правий, клієнт, потрібно під клієнта підстроюватися, а приносять вам якісь копійки. Ні, це все дурниці, ви ніколи на таких клієнтах не заробите. Справжні клієнти потрібні.
А знаєте, хто такий справжній клієнт? Він просто прийшов тихенько, ви навіть його не помітили. Він показав, дайте мені ось це, ось це, все тихенько взяв, розрахувався на кругленьку суму і пішов. Мінімум проблем, максимум задоволення і для вас, і для ваших працівників. Ось так повинен працювати ваш бізнес. І ось до цієї моделі ви повинні прагнути. І тільки коли ваш бізнес буде працювати саме так, ви усе це, про що ми з вами говорили, зможете собі дозволити, і тільки після цього ви зможете от ті 20 чи 10, скільки ви років собі поставили працювати в бізнесі, ви їх проведете і в процесі заняття бізнесу з максимальним кайфом, задоволенням, дозволите собі, своїй сім'ї класні умови, дітей відправити в класні умови навчання, кайфувати будете, це вас буде заряджати, драйвити це вас буде. Потім вищий капітал, потім собі необхідний зберете, там декілька десят мільйонів зберете, собі будете на пасиві жити, кайфувати, відпочивати, і діти будуть вас згадувати з задоволенням, будуть розказати, блін, який в нас класний батько, який в нас класна мама, вони нам такі умови дозволили, ми таку класну освіту отримали, ми такий старт в житті отримали. І будуть вас згадувати з позитивом, з задоволенням і з гордістю. І те, що ви створите, воно буде нагадувати не тільки вашій сім'ї про те, от який в них був дід, яка в них була бабця крута, яка створила ось таку велич, таку компанію, наприклад, ви залишили після себе, такий будинок шикарний ви збудували, такі подарунки класні, дорогі ви робили, на пам'ять, на роки, династію свою змогли створити. От до чого ви повинні прагнути. І усе це вам може дозволити зробити ваш бізнес. І благо, є хороша новина, є технології, які дозволяють ваш бізнес, в вашій ситуації якраз таки заставити ось так робити, перебудувати роботу в вашому бізнесі, щоб він ось такий результат вам приносив. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш бізнес від сьогоднішнього дня почав приносити вам максимум грошей і усе те, про що ми щойно з вами проговорили, то вам необхідні правильні інструменти, які підходять конкретно для вашої ситуації. Тому записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію. Ми з вами розберемо, де ви допускаєте помилки у своїй роботі, в своєму бізнесі, чому вам не вдається перейти до свого життя, чому ви час просираєте, чому ви роки просираєте в бізнесі, чому ви стільки грошей втрачаєте, чому ви ще не живете тим життям, яким живете, чому ваш бізнес не дозволяє вам цього зробити. І головне, ми складемо чіткий, простий, зрозумілий покроковий план, як вибудувати ваш бізнес таким чином, щоб він приносив вам стільки грошей, щоб ви могли усе це собі дозволяти. Усе те, про що ми з вами щойно проговорили. Також я рекомендую вам долучатися до абсолютно безкоштовного і найкращого телеграм-каналу по бізнесу від проєкту «Українська бізнес-лабораторія».
де ви отримуєте ту інформацію, яку я ділюся тільки зі своїми клієнтами, і більше ніде у відкритому доступі я цією інформацією не ділюся. Інформація по продажам, по вибудуванню правильних відносин з клієнтом, по збільшенню прибутку доходу в своєму бізнесі, по оптимізації витрат, по тому, як правильно боротися з конкурентами, щоб вони більше не зазіхали на ваш бізнес, щоб вони не могли ніяк вам протидіяти. А також я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.